ми добрались на Грецію, де 800 років тому бідняк Засиджу саме в цьому місці, в цій печері поставив ясла. Що більше ті ясла стояли в центрі з великої різдвяної літургії. Це був великий перелом в історії церкви. Звичайно, що ми завжди вшановували цю подію, якою було народження Господа, дуже урочисто. Але папа Франциск запрошує нас у цьому році до особливої контемпляції, того що зробив святий Франциск, тобто контемпляції простоти, в богості, втілення, щоб вдивлятися в обличчя Ісуса Новонародженого. Спосіб літургійний і одночасно роблячи це як найпростіше, те, що відбувається в кожній сім'ї, де діти разом з старшими, бабцею, дідусем навчаються таємниці християнства. Так просто в атмосфері родинного затишку. Для цього хочемо вас запросити на реколекції з Грецією. Запрошуємо вас на реколекції з святим Франциском і з Папою Франциском. Запрошуємо вас на реколекції з Воликом і Осликом. Ну так, бо ми звали ці реколекції Волик і Ослик, на згадку тих красивих моментів з дитинства, моментів простоти, простої віри, моментів, коли ми самі будували різдвяні шопки, і на згадку тих двох важливих постатей в шопці, котрих простота і любов об'явились в тому, щоб контемплювати народженого Ісуса, покладеного Марією в яслах. Скажу тобі щиро, що ця річниця, що вказує на ясла саме тут в Грецію, котра переродилась в літургію, про що ми говорили? Бо той опис першого біографа Франциска є неймовірний. що ціла та осада село збіглось, і це переродилось в його розпалюючу проповідь під час різдвяної Євхаристії тут маємо також прегарну мозаїку адорації пізніше найсвятіших тайн, де навіть один із селянин тримає, не знаю, чи то був ВІЛ, чи осел, котрий просто виривається до найсвятіших Тайн, до тієї монстранції, якби хотів ту монстранцію поцілувати. пригадую собі ті моменти, в котрих вже від малого втома. Ми будували шопку з братами у сам святий вечір різдва, і те, що говорить папа Франциск, то це не мало виміру лише певного роду фольклору чи звичаю коли батьки або дідусь з бабусею вчать нас будувати шопки вдома, але це є елемент передавання віри і звичайно, що може більше промовити до серця, ніж образ того, хто всупереч всякому спротиву, холоду і так далі, і навіть посилому в цій польській дійсності, бутує досить тепло, не говорячи вже про святу землю, але те, що є найпростіше, передає те, що є найкраще, найважливіше. Це неймовірно. Як про це говоримо, то маю бажання трохи наперекір почати від домініканців. Конкретно від отця Яна Гури, я не маю нічого спільного з цією відповіддю. Отець Ян Гура говорив про те, що легко є відрізнити мудрого священника від немудрого. Отож, немудрий священник. Коли складає побажання, то говорить про те, як предвічний іон довершив феномен інкарнації в кенкетичному процесі і так далі. І так далі. а мудрий священник говорить: у мене вдома, як мама з татом говорили побажання, то спочатку просили у всіх пробачення, а потім казували саме на ісуса в яслах і так розпізнаємо мудрого священника. Тому ти підійшов під визначення мудрого священника відносно поглядів отця Яна Гури. <гум> <гум> Бо ти сказав власне про те, що найбільш заохочує в шопці, котру будемо в часі адвентових реколекцій контемплювати. Це простота, і ця простота аж засліплює очі. Вона вражає, вона є причиною нашого глибокого зворушення, і тут мушу повести себе трохи, як той злий священник, той немудрий священник, щоб сказати про те, що Шопка нам показує той феномен інкарнації, що той, котрий був предвічний, одвічний світло від світла, Бог істини від Бога істинного, рожденний, а не створений, єдиносущний з отцем. Той, завдяки кому виникла ціла церква, космос і час і світ, він вирішив прийти як маленьке немовлятко, і це повинно кожен раз класти нас на коліна. Шопка є для того, щоб захоплюватись, що власне кожного дня у відділі неонатології, кожного дня в пологовому відділі, це є Боже народження, так бо. Бо спостерігаємо найдивовижнішу містерію на світі, найдивовижніше чудо, яке лише може існувати дитятко народжується, і це є об'явленням існування Бога. ти знаєш, ще будемо говорити про те приниження Христа в подальшому, бо про це теж згадує папа Франциск у своєму листі і напевно ще заглянемо до Филип'ян, де маємо чудовий гімн святого Павла, про його приниження. Скажу тобі, що для мене ці реколекції це є така дорога на навернення, бо я останні роки якось так почав втрачати Такий міцно євангелізаційний та євангелічний, та -євангелічний вимір шопки, бо, бо дивлячись, як, як після всіх святих різних, вже пристосовувалися різні маркети і, маркети, і торгові центри до тих різдвяних, різдвяних образків, образки, хоч, хоч таких шопок уже щораз менше в порівнянні з якимось там шкарпетками з Миколаєм і так далі. то почав вид говніка, тих ясел, шопки. шопки бути трохи багато, забагато комерційним і як наповнювач такого світу який став лайтовим хотів би якби акцент і котрий хотів би зберегти акцент того вже чужорідного для багатьох різдва христового то то почало це виглядати що це є такий елемент виключно культурно фольклористичний і комерційний та тут виявляється, що він несе найбільшу глибину синоптичного Євангелія апогеєм якої знаходимо прологом Йоанна, і має теж найглибший вимір передавання віри. Це дивовижно. та може так і завершимо цей перший розділ завданням для тих, котрі слухають наших адвентових реколекцій, щоб подивитись на світ очима дитини. Очима святого Франциска, очима, папа Франциска. Заглянути також в той чудовий документ папи про Різдвяну шопку. І відновити в собі всі ті почуття, які ми мали, коли ще були дітьми, і дивились на наші родинні і парафіальні шопки. Ходімо тоді, до Ясел. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою, хай Господня любов перебуває поміж вами.